Як бути корисним для того, хто плаче? Що сказати, що зробити? Слова «не плач», «заспокойся», «все буде добре» найчастіше лише погіршують ситуацію. Людина не почувається почутою, а ще й відчуває сором за свої сльози. Попіклуйтеся про безпеку. Плач при інших викликає сором, тому, якщо можливо, перейдіть у спокійне місце або просто сядьте так, щоб людина бачила тільки вас. З дозволу встановіть фізичний контакт. Сядьте поруч, візьміть за руку чи покладіть долоню на плече або спину. Не варто гладити. Дотик має бути стабілізуючим, а не провокувати нову хвилю емоцій. Бачу, що вам дуже сумно. Не уявляю, що ви зараз відчуваєте, але я тут, щоб підтримати. Проявіть співчуття. Мені дуже шкода, що ви переживаєте цю ситуацію. Застосуйте активне слухання. Кивайте, погоджуйтесь, підтримуйте зоровий контакт з людиною. Людина має бачити, що вам не байдуже. Не намагайтеся відразу заспокоїти, не ставте зайвих запитань, не давайте порад, якщо про це не просять. Ваша задача – вислухати. Не треба рятувати людину від її сліз. Достатньо бути поруч і дати їй відчути, що вона не одна, що про неї піклуються.